Всім доброго. Нет, булька. Доброго дня в мене тут. Ой, караул, тільки сіла. Ні, я вже не буду вставати, потім все попіднімаю. Завалила мені тут все. В нас є з вами красиві прикраси з Ізраїлю. От, ми їх зараз переглянемо, те, що ми ще не бачили, а може щось бачили, щось бачили, щось не бачили. Всього потрошку. От, як кажуть, все нове – це добре забути старе. Тому так, холодно сьогодні, холодно. Ох, так, починаємо. Я стараюся брати крупні розміри, тому що в мене є дівчатка. Так, 21,5. От, але каблучка класна. Адуляр ось такий. Він такий, знаєте, як <laughs> прозоро сіро-білий. От, розумієте, як хочете. Але він, в принципі, повністю світиться. Просто може бути десь спокійніше, десь сильніше. Але він весь такий синенький. Ще нагадує, коли сіре небо, але світиться. <laughs> От це мої особисті такі асоціації. Це в 21,5. Тут ось таким чином, бачите, як йде тонша шинка донизу, але так краще, воно тоді просто буде зручніше. Може, це повний 21,5, може, це буде 21. От, майте на увазі таку історію. Я не можу точно сказати, щоб там вам ідеально було комфортно. На жаль, з широкими каблучками комфортно це <laughs> майже неможливо. Це поки ви звикнете. Я, наприклад, не можу звикнути. Так, завалила мені і удрала. Таке цікаве котяче життя. О, ви знаєте, що в минулих відео, подивіться, там ще класні були буси з адулярами. Трошечки дрібніші, трошечки крупніші, але всі такі красиві. Тепер каблучка, яка, по моєму відчуттю, має бути на 18,5, хоча сама десь до 19-го йде. Ось така. Тут ось така шинка з такими якби дзьобиками, чи як на них сказати, я не знаю, але по такій поверхні такі малюнки. Тут ось такий адуляр. Він ніби як біліший, точніше світліший. Адуляри тут у нас 15 десь міліметрів. Скільки раз міряю, ніколи не запам'ятовую. 15, 15, 15. З таким красивим вогником, красиві включення. Ну, воно як всередині таке.
От. Це друга каблучка. Так, третя 18 розмір, і вона також сіра. Тут також сірий адуляр, він ще схожий на лабрадор. Ну, от буває світлий лабрадор, і вони прям дуже-дуже між собою схожі. Або ось цей темний адуляр, або світлий лабрадор, не розумієш навіть, де ця його середина. Має бути на 18 розмір, може 17,8. Ось такий. 1600 гривень така модель. Сіре пасмурне небо, прям як сьогодні. Сонцем і не пахне. Кіаніти 1700 гривень. Ось така модель. Вони тут красиві такі, яскраві. От не сильно темні, не сильно світлі, якраз. Бурштин 18,5, ось така легенька каблучка. Така форма в неї. Вона, в принципі, тут мало срібла, і сам бурштинчик, він легенький. 850 гривень вартість. Такий колір. Він такий жовтий, жовто-рижий. Така форма. Ну, тут має бути розмір в розмір, тож тут тоненьке, тут нема, небагато срібла. В принципі, досить зручно. Хоча тут ця частинка, вона широка, але так краще, коли весь цей широкий, вся шинка, воно просто незручно. Наступні ось такі сережечки, 1200 гривень. Вони, в принципі, красиві, також легенькі. Тут фіаніти, дорожка фіанітів, такий замочок, довжина 5,5, янтарик 12 мм. Можна приблизно прикинути вагу. А ще так подивитися на сам камінь. 3,9, одна сережка. Вони довгенькі, фіанітова дорожка і янтарик закритий позаду.
Далі каблучка класна у 20 розмірі з ось таким кіанітиком. Тут сам кіаніт, він, як би сказати, не ідеальний і трохи, як видно, в завальцовочці сліди клею. Шинка красива. Ось так виглядає. Тут зменшується. Зараз покажу, як це я бачу розмір. От я орієнтуюсь на 20-й. Не те, що донизу йде, а те, що чи навпаки. Ну, ви зрозуміли, що от <laughs> від меншого. Дивлюся, орієнтуюся на меншу цифру. Так. Ой, тут класні такі також візеруночки такі. Красиві. Камінчик сам невеличкий, 7 мм. 1200 гривень вартість. Каблучка кіанітова. 20 розмір. І ще один адуляр, 21-й. Чогось я також думаю, що повний. Ось так він виглядає. Також красивий, але сіренький. Сірого кольору ось ця димка. Причому він, іризація в ньому є. І хто там хотів сережки, дівчата, прийшов, зараз покажу камінчик який. Також те, що середнє між лабрадором, може це і є лабрадор? Ні, це, напевно, дається адуляр. Ось такі сережечки. Вони прям красиві. Може бути як набор. На жаль, одні. <laughs> На жаль. Сережки 1800 гривень вартість. Ось такі адулярчики. І вони також сірі, але вони сірі прозорі. От. Якщо вам подобається, то я думаю, що ви його полюбите. Ну, такий колір, я маю на увазі темний. От дійсно виглядає як світлий лабрадор. Ну, ви знаєте, що він сам по собі темний, чорний там з різними цими відтінками. От, той, який світлий, от особисто я його не відрізняю від адуляру. І ще в 20-му є ось такий кіаніт. Він, в принципі, такий, як попередній. Тут по ньому як зайчик.
Я також очима ось цей промінець бачу. Зрозуміло, що я мала на увазі, що не через телефон, а я <laughs> за телефоном дивлюся на саму прикрасу. Ще ми подивимось, це вже буде у 18 розмірі індійський комплект за доляром. Він також переважно сіренький, світло-сірий, в такій шахматній огранці, 2850 гривень вартість. Ось такий. Плямки це в самому камінці, це для нього є норма. В принципі, їх видно. Ви можете, ну як це сказати, може комусь не сподобається, то краще в цьому випадку <laughs> його не розглядати. Але сама іризація в ньому класна. От. Але він також сірий. Сьогодні у нас і сірий день, і сірі прикраси. Але це якраз класне поєднання. Тому що все одно вони у нас з характером. <laughs> Як би там не було, кожен камінець він по-своєму різний. Ну, немає їх однакових. Ще я трошки пропустила одну кіанітову історію на сріблі. Ось таке намисто. І, дівчата, в мене ще був браслет. Куди я вже браслет діла? Значить, браслет подивимося наступного разу, плюс-мінус величенького розміру. Ось це в нас намисто. Такі, як шматочки камінця, ось таким чином виглядають бусинки. І донизу чи доверху тут ось такі вже кіаніти, кругленькі, маленькі. Не знаю, може й можливо замовити, щоб окремо такий чокер був. У нас, в принципі, таких тоненьких кіанітів не було. Або давно не було. В принципі, я пам'ятаю, що в нас були, але вже який в них розмір був, цього я вже не знаю. Хоча в мене в колекції є мій особистий кіаніт, я його з підвісочкою якоюсь люблю. От, тут такий класний замочок. Я люблю ось цей, круглий я не люблю. Кожного разу це говорю. <laughs> От. Срібна фурнітура, ще раз, фурнітура срібла 925 проби. Такий варіант. Тепер, стосовно довжини, якщо дивитися ось ці крупні камінці, то це 22 см. Якщо повністю довжина 45 см, получається, і вартість цього намиста 1400 гривень. До нього ще в мене надійно захований браслет.
От, але виглядає ось так. І, в принципі, ширина, самі пластиночки тоненькі, ширина 12-13 мм. Він такий цікавий. Реально таке враження, що браслет бабайка вкрав. Вони лежали поруч і чекали свою чергу на зйомку. О, я знайшла, я знайшла. Знаєте що? Тут класний замок. Зараз покажу. Я виміряю і повернусь до вас. 20 сантиметрів довжина, але це вже ну, повністю, то, точніше, ніяк не менше, не більше не робиться. Зручно лягає по зап'ястю, буде на зап'ястя 17,5, я думаю, вже має бути добре. 17,5, 18 не більше. На 16, в принципі, також непогано. Вільно, вільно. Ну, от, знаєте, отак. От таким чином. Сам. Ой, я дуже люблю так ось цей замочок. <laughs> Також срібло, ну, це комплект. І це у нас робиться все однаково. Якщо там срібло, то і тут срібло. Ось таким чином виглядає замочок. Можна з таким тоглом щось придумати. Якесь намисто. Просто воно не має бути крупне, того що сам замок, він досить легенький. Щоб... Так, ви зрозуміли. Через маленький кіаніт, кіаніт через маленький кіаніт. Вартість 900 гривень браслету. Дівчата, повільно балакаю, нічого не можу з собою зробити. Вмикайте подвійну швидкість або, не знаю. Це вже не формат відео, це формат життя, тому, будь ласка, віднесіться з розумінням або прикро таке казати, але ви зате бачите, яка я. І ще, я вам дуже хочу показати 55, 56 сантиметрів, 700 гривень лазуріт. Просто сама така тема, знаєте, тут цитрин внизу на біжутерії, фурнітура біжутерія, тут уже крупні намистини, гематит, цитрин в огранці, ось це яскравіше, цитрин ось такий прозоріший, ну, от такий, типу, як мікс, сатуар їх називають. Не знаю, через голову вдягнеться, чи, може, ні, напевно, не вдягнеться. От такий тут крючечок, також замочок, в принципі, непоганий, зручний, родований. Ось в такому варіанті. Намисто. І сережки 350 гривень. Вони важкі, тут грамів 9. Зроблені красиво, біжутерний замочок.
8,9 одна сережка. Одна сережка 9 грамів. 350 гривень вартість сережок. Цитринчики по 9 мм. Кубики гематиту приблизно 5-6. Ну, такі вони стильові, зі шляпками своїми такими лазуріти. Це більше для любителів, для любительниць біжутерії. І остання наша сьогоднішня прикраса в цьому відео буде лазурітовий комплект 17,2, 17,3, розмір каблучки, 2100 гривень вартість сережки і каблучка. Тут у нас, на жаль, не роз'єднується, тому він шукає господарку свого маленького розміру. Але і сережки тут не крупні, і сам замочок такий досить, так, його треба притиснути, бо щось, ага, ще притиснути. Ага, значить, підпиляти треба. Значить, він не хоче. Ну, тут сам штифтик, ось ця сама паличка, вона така досить довгенька. Це не проблема, якщо що, це робить кожен ювелір. Хоча б це, хоча мають ще розміри змінювати, але тут вже розміри змінює не кожен. 5,1 вага однієї сережки, досить крупні, зверху світлий, світлий такий топаз, 4 мм приблизно розмір топазу. І лазурит наш 12 мм, 4 см сережка. От такий можна разом. Воно, в принципі, красиво виглядає. Тут різниця, що тут топаз, тут у нас цитринчики, але все одно красиво. Ось таке в нас сьогодні денне відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. До побачення.